Сьогодні відзначають Міжнародний день миру. Це свято присвячене зміцненню ідеалів миру як усередині держав і народів, так і між ними. Це день припинення вогню, осмислення проблем миру, обміну інформацією та практичним досвідом діяльності щодо його досягнення. Мир – головна цінність для будь-якої людини. Захищати його ідеали, зміцнювати дружні відносини між державами, спільними зусиллями працювати для досягнення миру в усьому світі. В якості емблеми на Міжнародний день миру використовують зображення білого голуба з оливковою гілкою. Її творцем є Пабло Пікассо. Наша країна Україна, її неосяжні простори, люди, що живуть поруч з нами, такі неперевершені й красиві. Тож треба берегти та захищати нашу батьківщину. Зараз у нашій країні, мабуть, усі розуміють, наскільки крихкий і уразливий мир, як і чому його потрібно берегти. Дітки, тож подякуємо нашим захисникам нашої батьківщини, бо вони захищають та оберігають нашу країну, рідну Україну. Сьогодні мир в Україні – це наша мета. Адже за мирне існування, за право жити у мирній державі і найвищу цінність миру, який є запорукою щасливого життя, сьогодні відчула кожна українська родина. Найбільше у світі щастя – це мир, коли люди живуть дружно та спокійно. У День миру бажаємо всім спокою, процвітання і багатства. Миру в усьому, миру в сім'ях, миру в серцях та миру нашій рідній Україні.